Згодний з Мікульською. Але коли шлунок нагадує про себе, дуже зголоднілий, усі сумніви, довідки, сертифікат, вони просто вилітають з голови. І от, блукаючи Стамбулом, з якого ми нещодавно з Лєрою Мікульською повернулися, а Стамбул – це місто контрастів, контрастів особливо кулінарних. Отам ми відчули це все дуже гостро, про що я тільки що сказав на початку цієї студії. Вулиці цього міста переповнені їжею, і не зголодніти там просто, ну, нереально.
Щоб наїстися у Стамбулі, не обов'язково йти до дорогущого ресторану. Це можна зробити просто на вулиці. За кілька турецьких лір можна наїстися до відвалу. І я це зараз збираюся зробити. У цій невеличкій крамничці готують кокорек. Кокорек називають царем вуличної їжі. Наскільки я знаю, страва дуже специфічна. Це потрохи обсмажені на пательні і завернуті у шматок хлібу. Дуже жирно і гостро. Ця страва має прекрасно пасувати до пива, але мені ще працювати. Мушу сказати, що мікрофон допомагає наїстися у Стамбулі, бо мені кокорек подарували. 10 турецьких лір я вже зекономила. А ще на додачу отримала айран. Якщо побачите на вулиці лоток із мідіями, я благаю вас, не проходьте повз. Це справжній вуличний делікатес. Мої друзі давно мені рекомендували це скуштувати, і я зараз це зроблю. Тут, здається, всередині є м'яско мідії, ось, і гостренький рис. І коштує це задоволення усього-навсього пів турецької ліри. Це 2 гривні 50 копійок на наші. Погодьтеся, недорого. А ще досить смачно. Якщо ви полюбляєте екзотику, залишитесь задоволені. Здається, те, що мені не дозволяла мама їсти в дитинстві, у Туреччині полюбляють і вживають регулярно. Це якась кисла зелена алича. Але тут її їдять із сіллю. Кисленьке, на смак як помідор. Аби не було погано потім. Пів кіло такої зелені – 4 ліри. У Києві каштани цвітуть, а в Стамбулі їх смажать. Ця страва ну дуже популярна у Туреччині. Їх чистять і готують на кожному кроці. 100 грам, як мені сказав вже цей продавець, коштує 3 ліри. Це приблизно десь 15 гривень на наші. Бачите, їх упаковують у спеціальні картонні пакетики, це щоб тепло не виходило. Насправді ця їжа дуже ситна, тож головне не переборщити. Більша частина турків абсолютно не розуміють англійську, тому доводиться спілкуватися мовою жестів. I am Valerie, and you?
Yılmaz.
Ілмаз.
Yılmaz.
Ілмаз. Це рибалка Ілмаз. Якщо ви ну зовсім не маєте грошей у Стамбулі, ви можете спробувати здобути собі їжу самі.
Навряд чи я цим наїмся, <laughs> але все одно не шкода часу. Спроба вдала. А якщо присісти і просто побазікати із місцевими, можна перекусити насінням. Тут воно таке специфічне, довге, але не менш смачне. І безкоштовне.
Geciktir çekimi geciktir. Fazla çek.
Гиджиктир, гиджиктир.
Geciktir.
Після усього цього мій шлунок почав молитися. Тож усе і смачно, і дешево в Стамбулі, але добре, якщо в міру.
Але не в міру ми захопилися Стамбулом і, власне, Туреччиною. Наші походеньки з Валерією Мікульською Стамбулом дивіться протягом ефірів «Сніданку з 1+1». Ми були в найбільшому в Європі акваріумі, якому лише один рік ми були на одному з провідних телеканалів, власне, в місцевому сніданку. Звідти чекайте трохи згодом. Нас пустила провідна авіакомпанія до своїх систем безпеки. Ми керували справжнім Боїнгом. Я вам скажу, треба дивитися і сніданок, і те, що ми там побачили. Хочемо, щоб були ви теж вражені, як і ми. Джастін.